І так, друзі, 1,2 TSI, 180 тисяч пробігу. Машина мала в Німеччині два власника. От зараз така трішки нерівна дорога. Зима, от така у нас зима без снігу, був сніг, <laughs> зараз немає. Зараз я покажу, що таке 1,2 і як він їде. Це у нас яка там, мабуть, зараз четверта передачка. Да. Четверта показує ввімкнути п'яту. Четверта передача 1960 км на годину. Як для бензинової машини довгі передачі. Я скажу по-чесному, я здивований, довгі передачі. 6 передач, що у вас була менша потужність, у вас була п'ятиступка, а це